Віталію, ви доволі давно поїхали з Одеси і час від часу тут буваєте, очевидно, бачите оці зміни. Та? Чи ви можете ці зміни якось відслідкувати? І що є найяскравішим, що є найцікавішим в цих змінах?
Ну, по-перше, це справді досить важко окреслити, бо при тому, що я великий патріот рідного міста, поїхав я звідси у 16 років, вступивши до Московського університету, звідти поїхав далі вже на навчання до Америки, і так вийшло, що там залишився, але приїжджаю, повертаюся регулярно. І завжди щось роздивитись, можливо, краще якісь деталі проступають, власне, з певної відстані. Це може бути часова відстань, може бути просторова відстань. Ну і, звичайно, мабуть, це трохи може звучати стереотипно, але Одеса це мені бачиться містом, що успадковує певну традицію, тобто свого піднесення часів 19 століття, що її можна порівняти з іншими великими портовими містами 19 століття на кшталт Трієста чи Олександрії. І, відповідно, зараз, і як Трієст, так і Олександрія, вони опинилися в зовсім інших обставинах, і культурна та розмаїтість місцевої ситуації, вона змінюється, тобто певні спільноти звідти відходять, але певні люди наслідують. Так само, тобто можна сказати, що в тому ж є, також вибудовується в кожному місті, такому місті своя легенда, тобто свій міф, який надалі розвивається, тобто в Олександрії, скажімо, Кавафіс, а в Трієсті з одного боку Джойс, звичайно, з іншого боку місцеві автори на кшталт Умберто Саба та Італо Свево, і можна побачити, що досі є маленька книгарня букіністична, що її Умберто Саба заснував. І, до речі, в тому ж таки будинку жив Джойс, і вони все якось споріднено, але це відокремлено і просторово, і часово від нової ситуації, де далі витворюється якийсь інший контекст. Так може бути і тут. Тобто треба зважати, звичайно, на міф, на історію, на всі ці досягнення і історичну розмаїтість, яка, можливо, зараз перебуває, якщо не в руїні, то принаймні дуже сильно видозміненому стані. Але новий час, він також створює якісь нові можливості і якісь цікаві події на кшталт теперішньої, то, власне, чому ні?
Які очікування найчастіше є в Сполучених Штатах від вас, від вашої ідентичності? Та? З чим ви що зустрічаєтесь?
Ну, по-перше, знову ж таки, накладається дуже багато речей. А це залежить від аудиторії. Тобто одні люди знають Одесу по відомим кадрам з фільму «Панцирник Потьомкін», тобто вони тільки знають про цю дитячу колиску на Потьомкінських сходах. І страшенно тішаться, коли чують, що справді сходи надалі є, і можна на них подивитись, що їх ніхто не зруйнував, і в цьому плані все гаразд. А далі це залежить, тобто, від контексту, тобто ситуації, тобто одні люди пов'язують Одесу виключно, тобто, з традицією єврейської культури, інші пов'язують це з Російською імперією, інші дивляться на чорноморський якийсь чи середземноморський контекст, інші, тобто, усвідомлюють, що це багатомовне, багатокультурне місто, і це добре, що ця розмаїтість, ця мозаїчність, це мішанина, це дуже добра річ. А іноді, звичайно, буває, що до одеситів ставляться з певною підозрою. Я дуже добре пригадую, як на початку 90-х років, коли я вперше завітав у Філадельфії, де я тоді вчився в аспірантурі, до одного українського діаспорного заходу, і там, крім мене, було також двоє студентів з України. І один був з Києва, другий був зі Стрия Львівської області. І мене представили: ось вперше в житті бачимо одесита, який говорить українською мовою. І, відповідно, всі сиділи і дивилися, і чекали, що я зроблю помилку. На відміну у мові, на відміну від хлопця зі Стрия, що розмовляв страшенно засміченим суржиком, але він був свій, умовно в лапках, і тому йому сходило з рук абсолютно, тобто, жахливі з точки зору літературної української мови речі. Але потім ситуація істотно змінилася, і тепер Я можу сказати, що це відійшло в минуле, але особливо на початку, тобто в перші роки після розпаду Радянського Союзу, то з великою підозрою, з великою пересторогою ставились до, коли чули, що людина з Одеси. Це сталося так, коли я надрукував свою першу англомовну статтю про українську літературу, і виник цілий казус у газеті «День», коли один відомий автор чув, що це був одесит, що щось написав. І написав таку статтю з сарказмом, що, відповідно, це мусить бути старша російськомовна людина, скоріше за все, єврей, що на старості років вирішив зацікавитись у...
Пристосуватися.
Тобто, так би мовити. І це було для мене, тобто, дуже дивним.
Певно, або Юрій, або Андрій Андрухович.
Я написав досить такого збентеженого листа до редакції газети.
Хтось з них точно.
Вони почали вибачатися, сказали, давайте ми зробимо з вами інтерв'ю. Зробили інтерв'ю, яке потім до нього додали фотографію, якусь незрозумілу, яка до мене і до моїх викладів не мала жодного
Підтверджувала.
Сподіваємося, з тієї самої.
відношення. Там були якісь молоді симпатичні дівчата, було написано, що молоді американки цікавляться Україну.
Є, да.
Це була якась stock photo, яке вони знайшли якихось фотомоделей. Чому вони її поставили? Але в дуже цікавому контексті. З одного боку, там була також стаття про черговий скандал з Аллою Пугачовою, а в іншій велося про візит черговий до України Хав'єра Солани.
Добре, що не гірше часи.
Так що я опинився в дуже цікавому, смішному контексті.
Юрій Андрухович, напевно, один з найвідоміших українських письменників за кордоном. І Юрію, як у певному сенсі обличчю української літератури, з якими очікуваннями доводиться, знову ж таки, зустрічатися за кордоном переважно?